Сумський район. Ми їдемо до найближчих сіл від обласного центру, які днями покинули російські окупанти. На дорозі розбита українськими військовими важка техніка агресора, танки, самохідні артилерійські установки. Ця САУ покинута окупантами неушкодженою. Зустрічаються дорогою і розстріляні російськими військовими цивільні авто українців. Цей будинок, говорять місцеві, росіяни спалили просто так, тому що власники покинули своє обійстя до приходу окупантів в село. Мешканки села пригадують перші розмови своїх сусідів з російськими окупантами.
Зайшли там теж в дом. Каже, дайте що-нибудь пожрать. Ну, так каже, ну, що в мене, хліба немає зараз, оце ж ви приїхали. А він, а як же ви живете, у вас даже хліба нет. А хазяїн каже, жили хорошо, поки вас сюди не принесло.
Пані Надія живе одна. Найперше, що в неї вимагали окупанти
Біля мого двора, ну, через усе село вони стояли.
– консервацію, цигарки та горілку.
Біля мого двора, не знаю, ну якийсь, може, танк, може, БТРи це були, я ж не бачила. Я закрилася у ванній кімнаті і сиділа, а вони палили, дуже стріляли із оцих орудій у всі сторони. І мені здавалося, що вже вони все тут розбили. І стояли вони 2 дні тут, пили, гуляли. Тут стільки було бутилок набито. У нас зупинка кафе. Ми такі були задоволені, що в нас кафе відкрилося. Ми ходили туди. Кафе все забрали, всю техніку. Порізали дивани, розбили цей плазменний телевізор. В школі були, там в школі теж і навіть потолок підвіс, этот, натяжний і той порізали ножами. Ну це дике плем'я було.
І там
У перший день війни син пані Валентини вивіз її і всю родину за декілька
побили техніку.
Ну, коли повернулися, нам було жутко, нам було як шкода всього.
кілометрів на хутір, каже жінка. Ворота у них були кольору українського прапора.
Ну, те, що страх такий, люди тут перенесли, так лучше ми його все потеряли.
Російський танк зім'яв їх, а військові зайняли будинок. Вкрали всі синові речі, говорить жінка.
Буде здоров'я, буде. Заїхали танком, танко там стояв, на сарай он там стріляли шифер по той.
У двір, у дворі.
Тоді у кухню зайшли, вони все вивертали з кухні, де стінка в нас стоїть, де вішалка, все на пол покидали, подушки розрізали, повна кухня пір'я була. Три бензопили вкрали, болгарки, дрелі, той, преобразователь. Все, що можна було, до шурупчика.
І одяг.
І той його одежу, навіть ті самі труси, хай мене Бог простить, і ті позабирали.
Пані Валентина веде нас на задній двір і показує залишки донедавна нових жовто-блакитних воріт. Поки не було хазяїв, росіяни стріляли по морозильній камері.
Вони отримують задоволення від того, що вони нам роблять Пакості. Не нужен телевізор, куди він той телевізор плазмовий?
Без вас. Розбить його.
Просто побиті все. Я понаписувала сестрі своїй на Кубань. Вона сама родом з України. Наші мами сиротами росли, і вона мені не вірить, що в нас таке робиться. У нас рідні усі, усі розбратались.
Тікай сюди.
Одна з мешканок села говорить, що пережила німецьку окупацію під час Другої світової.
Німці кажуть, у війну такого не робили.
Я війну. У війну мені 12 років було. Ну, вони то робили десь, ну, не брали нічого, нічого не брали, щоб гребли, виносили.
А це місцева школа, у якій минулого року зробили ремонт, утеплення. Зламавши огорожу спортивного стадіону, російський танк заїхав на подвір'я, поламавши нещодавно вкладену бруківку. В школі вибиті усі вікна. Два російських танки завдяки роботі українських військових лишилися неподалік школи назавжди. Розбомбили окупанти і місцеву агрофірму. Відступаючи, росіяни підірвали автомобільний міст через річку Псел. Зараз тут з небезпекою зірватися проїжджають тільки легкові автомобілі.